Під опікою Надвірнянського будинку дитини сьогодні знаходяться 24 дитини. Вони не є сиротами в повному розумінні цього слова. У них є принаймні хтось із батьків, та домівкою для кожного стали ці стіни, а сім'єю – колектив будинку дитини. Уже крилатий вислів «Зима, що нас змінила» справджується цьогоріч на прикладі будинку дитини. Надзвичайно велика кількість підприємств, організацій, громад церковних та територіальних в переддень свята Миколая завітали до діток із подарунками. Головний лікар зізнається, люди стали більш чуйними та милосердними.
Порівняно люди стають, напевне, більш добрішими. Чи це час змінює людей? Але якщо взяти, ми ж фактично вже 35-й рік працюємо тут, то коли було дуже багато дітей, практично ніхто не приходив. Зараз дітей все-таки в нас менше, тому що програма йде на те, що діти мають бути в сім'ях, у прийомних сім'ях, під опікою, і тільки деякі попадають в наш заклад. Але зараз дуже багато людей приходить.
Продукти харчування та найбільш необхідні засоби гігієни забрала громада села Білі Ослави під егідою парафії Православної церкви Київського патріархату.
Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Такі слова нам каже Господь. І ми бачимо, що ці слова люди відчувають, тому що особливо в цей час важкий для України, коли йде війна на Сході, люди відчувають потреби милостині до тих, які того потребують. І нині серця наших людей підказали, що хочемо допомогти ми цьому будинку, дитячому будинку, тими необхідними речами, які потрібні їм. Це ми привезли і памперси, цукор, яблука, печиво, туалетний папір, такі речі, які дійсно цим дітям потрібні.
Із незвичними дарами до діток завітали студенти університету «Медична академія». Головне, що привезли для діток, крім подарунків, справжнє тепло та хороший настрій. Діти щиро раділи навіть простим обіймам, не кажучи уже про кольорові кульки та мильні бульбашки. Таке близьке спілкування із дітками має велике значення і для майбутніх медиків.
Для нас, як для викладачів університету, важливо те, щоб лікар був сформований з усіх сторін, щоб в майбутньому наші студенти, майбутні наші лікарі лікували не тільки тіло, лікували душу людини. І тому ми вже з першого курсу, тому що в основному студенти це є першого і другого курсу, навчаємо їх любити тих людей, яких ми інколи не помічаємо.
При Надвірнянському будинку дитини також працює дитяче відділення паліативної допомоги. Цьогоріч Миколай доукомплектував одну із його палат новим плазмовим телевізором.
Ну, вже як повелося в традиціях, як то кажуть, нашого краю, до Миколая, до святкування Святого Миколая, так як тут основні мешканці це діти, і в тому числі діти обтяжені трохи хворобами, то ми привезли, узгодивши попередньо побажання керівництва цього закладу, ми привезли телевізор, який буде встановлений в одній із палат цього закладу, хоспісу. Так.